Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про пожежно-прикладний спорт із тренером команди Чернігівської області Сергієм Судаком у передачі «Наші люди».
Це е, єдиний професійний спорт в силових структурах більше вісімдесяти років він існує. Це підіймання штурмової драбини у вікно четвертого поверху, е, подолання стометрової смуги з перешкодами, бойове розгортання, пожежна естафета чотири по сто. Треба не боятися схопити вогнегасник і підбігти вплотну до пожежі, відкрити його, загасити. Головне бажання. Все інше можна тренувати. По-перше, хочу сказати, що це е, єдиний професійний спорт в силових структурах. Е, Більше ніхто, ну я взагалі не знаю, щоб в якихось державних установах, таких як там поліція, Нацгвардія, був свій професійний спорт. У нас в пожежній охороні такий є і вже більше вісімдесяти років він існує. Складається він з шести основних видів. Це підіймання штурмової драбини у вікно четвертого поверху, подолання стометрової смуги з перешкодами, бойове розгортання, пожежна естафета чотири по сто, також це двоборство, яке включає в себе підіймання штурмовою драбиною стометрову смугу з перешкодами. І щось, а, ще є висувна драбина, яка от, не безпосередньо застосовується при гасінні пожеж. Тому, ну, на мою думку, цей спорт є не тільки спортом, а і в загальному підвищує рівень фізичний та здатність виконання службових обов'язків. Бажання – це в першу чергу, тому що при виконанні деяких вправ, таких як пожежна естафета, є четвертий етап, на якому гаситься пожежа. Тому треба не боятися схопити вогнегасник і підбігти вплотну до пожежі, відкрити його, загасити і пробігти далі. Також не кожна людина може піднятися, скажімо так, по стіні з вікнами в четвертий поверх. Хтось дивиться вниз і починає паморочитись в голові. І тому головне бажання. Все інше можна тренувати. Ні, різні структури. Є відповідні ранги проведення змагань, такі як, наприклад, чемпіонат України. Він проводиться в загальному для співробітників. Кубок України, відкритий чемпіонат України. Туди можуть запрошуватися всі охочі. Не обов'язково бути співробітником Д С Н С, щоб приймати участь. Звичайно, працюють. В різних областях це виконано по-різному.
Десь більше працюють, десь менше, десь це люди, які представляють свою область і е, викликаються на підготовку до змагань там, за місяць, за два тижні, деякі за півроку. Все залежить від е, спроможності забезпечити команду часом і фінансово. Також ми не є виключенням, тому що е, потрібно зберігати інформаційну гігієну, гігієну, не можна е, великого розголосу придавати цьому. Е, тому е, таки ж проводяться змагання в стислі сроки, тому що не можна розтягувати набагато. Всі можуть зрозуміти, що велике скупчення, тим паче, що я вважаю, рятівники не є виключенням, по яким е, наші, скажімо так, сусіди можуть вдарити. Е, тому також є свої складності. Наприклад, якщо раніше проводились змагання, от всі шість-п'ять видів проводились за чотири-п'ять днів, то зараз ми стискаємося у два дні. На останньому чемпіонаті України у нас останнім був кубок, це вже такий заключний вид був на цей сезон. Перед цим був Івано-Франківськ, чемпіонат України. Чернігівська область посіла там п'яте загальнокомандне місце, це, ну, доволі сильний результат. Встановила новий рекорд області з бойового розгортання. І взагалом всі спортсмени, всі вісім чоловіків, і у нас є одна дівчина, всі виступили на високому рівні. Дівчинка зайняла перше місце у штурмовій драбині. Тому, ну, я думаю, що не вдарили в бруд обличчям. Так, зараз, зараз для дівчат, звісно, трошки легші умови, там менший паркан, нижче підніматись, і їхній чемпіонат проводиться паралельно. Тобі ж ми на одні, на одному стадіоні в один і той же час, але заліки рахуються їхні окремо до, до їхніх команд, чоловічі до чоловічих. Ні, звичайно, цей спорт популярний дуже і проводяться міжнародні змагання, такі як чемпіонат світу. Україна, збірна України майже завжди в трійці лідерів. Деякі, у нас є представники, які встановлювали світові рекорди. На сьогоднішній день, якщо не помиляюсь, до сих пір ще стоїть рекорд з пожежної естафети, який встановила збірна України. Тому, ну, більшість країн, мабуть, Європейського Союзу, Азії, популярен цей вид спорту. Тренування проводиться не тільки в умовах, які потрібні для пожежно-прикладного спорту. Команда завжди приймає участь у всіх ігрових видах спорту, таких як волейбол, футбол, міні-футбол, це кроси на витривалість, такі як три кілометри, п'ять кілометрів.
Також швидкі короткі дистанції сто метрів. Тому я хочу сказати, що спортсмени нашого виду спорту повинні бути витривалими, швидкими і морально стійкими.